Вітаю всіх, шановні пані та панове, ми знаходимося в прекрасному комплексі, санаторно-курортному комплексі «Карпати». Місце, яке я страшенно люблю, яким дуже сильно тішуся і дуже тішуся тим, що маю таку велику унікальну можливість відпочивати тут і знаходитися як таке взагалі. Сьогодні двадцять років санаторію «Карпати». Я бажаю всьому колективу і, звичайно, самому, самому санаторію, це неправильно буде сказано, всьому колективу санаторія «Карпати», звичайно, на чолі з Левом Ярославовичем Грицаком, бажаю міцного-міцного здоров'я всім, процвітання. Дуже гарно зроблено все, дуже гарно все переоборудовано. Євростандарт, я би сказав так. Мені тут дуже сильно подобається, це є дуже класне місце. Тут як смачна кухня, так і прекрасний лікувальний комплекс, лікувальний корпус. Тут і прекрасний лікувальний комплекс. Тут дуже гарно відпочивати, гарно лікуватися, смачно їсти і дуже класно знаходитися, через те, що аура тут є шикарна. Отже, санаторій «Карпати» на чолі з Левом Ярославовичем і весь творчий колектив. Вітаю вас з двадцятиріччям, бажаю міцного здоров'я, щастя, добра, Божого благословення і великому кораблю, велике плавання.